Четверте тренування з нашого антицелюлітного блоку. Ми з вами працюємо по маленьким цим рілзам, які я виклала в стрічці. Я виклала систему з 40 маленьких відео, які в ідеалі робити по 2 хвилини. І всі в мене питають: окей, робити 2 хвилини, це ж виходить 80 хвилин, як це все організувати? І я вам зроблю 5 тренувань по 14 хвилин, один догляд, і я ще зроблю Reels, мабуть, прямий ефір, в якому я повністю розкажу систему, як з чим поєднувати, як ви можете використовувати тут і зараз безкоштовно мої тренування, які можете докупити, якщо хочете, і так далі. Отже, у нас зараз з вами, привіт, хто доєднується, ставте, будь ласка, сердечки, бо тоді ефір розповсюджується. Ви поки ставите сердечки, а вдруг хтось поставить сердечки? Быстро поставили, будь ласка. Так, ми з вами будемо тренуватися. У нас зараз четверте тренування, і починаємо ми з зони декольте, і ми 2 хвилини будемо простукувати. Так, прям костяшками пальчиків під ключицями. Скажу вам так, я от, знаєте, якщо масаж обличчя не встигаю робити, то хоча б зону декольте я промасажовую завжди. У мене зона декольте і входить в догляд, коли я роблю масаж там живота, банками, там гуаша, і вверх, щоб оця зона завжди була активна. Активна — це не в сенсі, щоб тут там м'язи самі були суперактивні, а щоб у нас отут не було затиснутості, і отут підключичні венки спокійно пропускали нашу лімфу. 2 хвилини простукування. У нас буде 7 вправ по 2 хвилини. Я думаю, 14-16 хвилин ефір нам займе. Ми пройдемося по зона декольте, боки, дихання, витяжіння задньої поверхні, стегна, коліна і одна вправа на рух. Я пропоную завжди вам варіанти. І, по-моєму, я завтра запланувала. Так. І завтра я вам зберу повністю, як можна користуватися цими моїми тренуваннями, які є в стрічці. І ви зможете кльово пропрацювати. У мене ще так кльово, я сьогодні зранку зробила масаж обличчя. То я подивилася, чи увімкнений мікрофон. І в мене ця зона вже дуже кльово ожила.
Ну, зараз простучу. Да, це моя система, ви можете бути з нею не згодні, ви можете просто єлозити на масажі попу, але я вважаю, що якщо сумарно ви не пропрацьовуєте взагалі хід лімфи, так сказати, до кінця, це умовно є шланг у вас, і у вас в кінці шланг перетиснутий, то що б ви не зробили з шлангом, так би мовити, по лінії, ну не буде вода текти посередині. Так само ми маємо працювати з лімфатичною системою і з целюлітом. Запустити всю лімфосистему правильно, і тоді воно буде працювати. Так, ми закінчили вверх. Тепер у нас робота з боками. Але сьогодні ми будемо тягнути оці зони. От ребра, які в цю сторону. Ми захоплюємо себе за лікті, округлюємо спину. І в цьому положенні розвертаємо в одну сторону лікті. Виходить, дивіться, якщо ми стоїмо на килимку, чітко паралельно одній стороні, паралельно іншій. У вас витягується поперек з одної сторони, з іншої. 2 хвилини. Поїхали. Можна не спішити, побути в якійсь позі хвилинку другу. Скручуємося, витягуємо боковушечку одну. Це дуже кльова вправа, особливо для тих, хто сидячий спосіб життя має. І у них поперек уже скомпресований. Шию намагайтесь розслабити. Ще 30 секунд.
Обережно круглою спиною піднялись, ноги поставили широко, присіли руками, оперлися в коліна, розвалили живіт. У нас зараз буде дихання, розвалили його прям вниз, вивалили, робимо вдих і видих від пупка, втягуємо. І дивіться, ми не вирівнюємо ноги, ми просто з животом, наскільки можемо, втягуємо. Ми так само будемо, ми так будемо пропрацьовувати всередині в животі, давати простір, давати, щоб глибокі м'язи живота попрацювали. Працюємо 2 хвилини вдих і видих. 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 Ще раз вдих і видих. Вдих і видих. Обережно піднялись. Ми переходимо на витяжіння задньої поверхні. І сьогодні прикольна вправа буде, яка буде задіювати задню поверхню нашого тіла. Згинаємо ноги, руками накриваємо стопи, спину вирівнюємо, живіт викладаємо на стегна. І в цьому положенні ви трохи як перекотуючись, відсовуєте від себе ноги до моменту, коли ви розумієте, що вже тут є натяжіння, живіт хоче відірватися, вам уже далеко. От, наприклад, у мене тут це комфортно. Працюємо вдих і на видихі вирівнюємо ноги трошечки більш Вдих. П'ятки трошки їздять, бачите? І видих. Або, якщо незручно їздити п'ятками, ви просто піднімаєте грудину вверх, вдих, і вниз видих, розтягуєте задні поверхні. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Наскільки змогли, задню поверхню протягнули. Далі ми працюємо з кульшовими суглобами, і це просто пушечна вправа. Ми ставимо ноги широко, завалюємо два коліна вліво. І якщо можемо, якщо вам складно використовувати диван, піднімаємось, опустили, перекатили, в іншу сторону встаємо. Це не просто, якщо вам складно, ви просто, поки працюєте з зігнутими колінами в одну, в іншу, пропрацьовуєте кульшовий суглоб. Працюємо в одну, підняли, в іншу.
Сьогодні я не говорлива. Сьогодні треба бути зосередженим. І по останньому разу. Угу. Супер. Я поп'ю водички. Класна вправа далі. Тут задіяне і тазове дно, і коліна, і наші кульшові суглоби. Праву ногу ставимо за ліву. І ми робимо 10 обертів тазом в одну сторону, таких воно трошки як незручно, 10 в іншу. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8. Повірте, ви спочатку не зрозумієте цю вправу, але потім зрозумієте. 9, 10. Поміняли ліву ногу за праву. Я вже знаю, що це займає якраз по 10 на кожну сторону, сумарно 2 хвилини. Працюємо 10 в одну, 10 в іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Тепер дивіться, ми зробили з вами 6 вправ. Декольте, боки, дихання, задня поверхня, кульшові суглоби, коліна з кульшовими суглобами, у нас рух. І зараз рух у нас дуже класний, вам має сподобається, це тарганчик. Піднімаємо руки з ногами вверх, 2 хвилини трусимо. Давайте хвилину просто трусимо, до речі, а потім розкажу, буде прикольний момент. До речі, не кожна людина може розслабити м'язи і так трусити руками ногами. Реально. Я пам'ятаю, я коли вела офлайн заняття, у мене великий стаж саме групових тренувань. І я пам'ятаю, це коли всіх покладеш на тарганчика, там на йозі, на пілатесі. Дуже багато людей просто ворушать руками, ногами, вони не можуть зрозуміти, як це трусити от м'язами. Вони не вміють розслаблятись, тому відслідкуйте, чи виходить у вас, чи ні. Саме в розслабленні такому будь. Так, тепер дивіться, що я ще роблю в тарганчики. Я згинаю руки з ногами і викидаю вверх 10. Щоб попрацювали лімфовузли під колінами і під ліктями. І знову дотрушую до 2 хвилин.
Я, до речі, дуже часто, коли сама роблю цю вправу, я там пару разів отак от згинаю руки і ноги. Але глобально, якщо це 2 хвилини, то я хвилину трушу, потім роблю 10 і отак до кінця 2 хвилин просто нічого більше не роблю. Так, ще 20 секунд. Оп. Під колінами себе захопили, піднялись. На сьогодні все. Ми з вами зробили уже четверте тренування, лімфодренажне, антицелюлітне, з направленням на оці зони, щоб запустити правильну лімфу. І дивіться, в мене в стрічці всі ці тренування, вони з однаковою шапкою, тобто їх буде 5, і шосте буде про догляд. Я вам ці фішечки розкажу. Користуйтесь, будьте здорові і пишіть в коментарях, хто зробить тренування. На сьогодні все і до нових зустрічей, до побачення.